Знову питання клієнта. Скільки коштує кам'яний кілем. Зараз покажу на прикладі. Наприклад, це в нас Бартл. Кам'яний кілем, Крихта. Камінчик видобувається в Київській області. Ось так виглядає чудово. На преміум клей, де він буде о, такий о, насичений, мокрий ефект, він буде коштувати 1160 гривень за квадратний метр. Якщо його на стандартному клеї використовувати, буде більш. Золотисто-матовий буде коштувати 688 гривень квадратний метр. Це один пакет. Це в нас буде вулкано. Такий чорний, насичений. На преміум клеє 1682 гривні квадратний метр. На звичайному стандартному 710 гривень. Далі мармур. Флорена. Флорена буде коштувати 1699 гривень. Це вже галька, вона така більш закруглена. Виглядає дуже круто. Далі теж Талія. Кам'яний кіл Алмаса, на преміум клеї буде коштувати 1714 гривень. Ну і, наприклад, ще є такий камінчик Маларіс. Крихта Україна буде коштувати 1067 гривень метр квадратний. Це на преміуклеї. Коли ви дивитесь наше відео в тиктоці для того, щоб дізнатися всі ціни на весь каталог, можна перейти в шапку профіля, клікаєте справа на логотипчик. Далі є посилання на телеграм-канал. Відкриваєте це посилання, підключаєтесь до нашого телеграм-каналу. Коли ви перейшли в наш телеграм-канал, у вас є закріплене повідомлення, де ви можете нажати Купити. І у вас запускається наш бот, який аналог повністю сайта. І тут ви зможете перейти в меню «Каталог та ціни. І подивитися всі актуальні кам'яні килами з актуальними цінами на сьогоднішній день. Ціни завжди актуальні. Якщо ви хочете, наприклад, подивитися і розрахувати самостійно, скільки буде коштувати, можете в каталозі нажати калькулятор орієнтовної вартості, і ось завдяки цьому калькулятору порахувати, скільки буде коштувати ваш кам'яний кіл. Це приблизна ціна, вона орієнтовна. Наприклад, вам тер, треба там, 135 квадратних метрів, ви хочете на преміум клей, у вас там бордюрів, наприклад, там, 38. Якщо є сходи, наприклад, там, ще там 20 там, чи 19 метрів, Т-образних кутників. І ось загальна вартість буде кам'яного килами 4,833, кутників 196, грунтовка 538. Для Орентиру. Якщо можете розрахувати ту саму вартість на стандартному клею, клікнули на стандартний клей, все те саме набагато дешевше. Користуйтесь калькуляторами або дзвоніть нашим менеджерам, ми вам допоможемо порахувати все більш детально.